В чому проблема? В реальності, з одного боку, Європейський Союз в минулому році ухвалив дуже важливе для нас рішення, пов'язане з тим, що були зняті всі обмеження і квоти на експорт української аграрної продукції в Європу. Якщо пригадати, то угода про асоціацію і його економічний блок цієї угоди, він стосувався обмежень лише по аграрці. Взагалі наша угода про асоціацію дає доволі великі можливості для українських товаровиробників, крім аграрки. Лише по ній існують ті чи інші обмеження квоти. В минулому році Євросоюз ухвалив рішення, яким ці обмеження зняв. Особливо враховуючи, що у нас були заблоковані порти, ну і зараз вони значною мірою обмежені. Це було надзвичайно важливо. Але це, скажімо так, Єврокомісії, тобто це такий уряд Європейського Союзу, вони, ну, скажімо так, не тільки наші, що називається, туплять, а і, на жаль, і Єврокомісії теж не вживали певних вчасних заходів. В чому проблема? Для України, якщо ми вивозимо нашу аграрку, в першу чергу зернову продукцію, вивозимо потягами, то найбільш суттєво стає фактор це витрати на логістику. Бо вивозити потягами, по-перше, обмежена можливість є, по-друге, багато, ну, дорого. І чим далі ти його везеш, тим дорожче обходиться. Відповідно, куди наша аграрка в першу чергу стала потрапляти? До наших сусідів. Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина і Болгарія, те, що ми вивозимо морем. Знову ж таки, це фактично найближча точка, куди можна вивезти. Відповідно, саме ці країни найбільш почали страждати від того, що саме туди почав наступати дуже значний обсяг аграрної продукції. А знову ж таки, якщо брати Євросоюз, то найбільш суттєву підтримку і найбільш суттєве лобі в Євросоюзі має аграрії. Взагалі, найбільша частина коштів, які розподіляються Євросоюзом між країнами Євросоюзу, це якраз дотація на аграрку. Тобто, вийшло, що Євросоюз не був готовий до того, що коли вони ухвалили це рішення про зняття всіх обмежень на вивезення з України аграрної продукції, що ця продукція почне потрапляти тут, куди дешевше її доставити. Отже, вийшло, що саме ці країни найбільш постраждали від аграрії цих країн, потрібно сказати, тому що там ще є хитрість в тому, що якраз переробні підприємства, які споживають цю аграрну продукцію, вони якраз від цього виграли, бо, ну, ціни почали знижуватись. Відповідно, якщо ціни на сировину почали знижуватись, то переробні підприємства цих країн якраз почали вигравати від цього. А якраз аграрії почали програвати. Тому Тут питання виникло в тому, що вони не зробили вчасних кроків, які би дозволили би цій аграрній продукції максимально розходитись по всьому Євросоюзу. Якби вона розходилась по всьому Євросоюзу, такої би проблеми не було.